Доброго дня усім. Зимовий раночок з однієї сторони. Думаю, і дякувати Богу, що ось так же є можливість побачити і згадати, що таке зимовий раночок, тому що сніжно, морозець легенький, без вітру сьогодні, тому що 2 дні, напевно, що такий вітруган свистав. Сьогодні тихо, тихесенько. От, що все закрито, дітвора ще як сорочки. От, і виходиш на вулицю, так добре. Це з однієї сторони, з іншої сторони, то розумієш, що не всім легко, не всім, звичайно, добре. Але на те вона є зима. Останні дні у цьому році повиходили з Юрою, поодягалися, будемо зараз щось <laughs> припорувати. Він мене з дровима чимчикує. Привіт!
Добрий ранок.
Це так пішли вдвох по дрова. <laughs> Каже, де мішок? Я мішка дала, кажу, йди, я зараз прийду. <laughs> Поки прийшла, він уже несе. <laughs> Занесе. В хаті пропалили вже з самого ранку. От, щоб було тепленько. Розділили. Зараз побачу, де тут наші ці шони, баранчики. Дивіться, цей розбишака Степан лежить ось. Що ти, на соломці? Не холодно? Яська лежить там. А туди у кліточці закритий малий. Щось його навіть і не чути. Мусили закрити, тому що вже кілька днів робилася біда. Десь вона йому, він такий слимачок гарний, сав довго. Ой, це щоб зайти показати, то я ж, слухайте, я ж через цю Степана не зайду, це потрібно Юру. От, та він довго сав, а це десь вона йому, напевно, що сати вже не дала. А він бігає за нею, штурхає її. А цей добренько штурхав його. То це мусили так їх розділити, його закрити зовсім. От, а їх вже так пустити. Відкрила малечу. Зразу зараз піду тих злиднів відкривати. О, самі перші півні повибігали з качками. Зараз десь мають злітатися цесарки. До речі, цесарки наші, відколи оце уже холодно, мороз такий взяв. От ще поки навіть і сніжило, але таких сильних морозів не було, то ще вони на горіхові сиділи. А це, дивлюся, вже кілька днів вони собі в хлів заходять. От, о, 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 збігаються. І то навіть не має значення, чи Чи темно в хліві, чи світло, вони таки заходять в хлів. Оце так і казала, така птиця, поки вони можуть, то вони собі на вулиці. Тільки змерзли, все, пішли в хлів. Каша свиням іде. От я допомагаю. От помічниця. А? Юра, але ж в тебе жінка золота, правда?
Конечно.
Я все тобі поможу.
Я тільки по телефоні тут постоїти з телефону.
У свинтусів перина, що в однієї, що в другого з вчорашнього вечора. <laughs> Вчора тут поралися, то вже вигортали, підстелили. Все. О, і в цього хлопця теж смачно кусається. Що це в нас за оці фокуси, то я не знаю. Степан б'ється, цей хряк кусається, поки від нього вигорнеш, то він так за руку похапає, що ну. Буряки у нас ось тут лежать, прикриті під соломою, нікуди не забирали у погреб. От, сильних морозів немає, накрили солома, клейонку в кілька слоїв, 4, напевно, що тут це такий брезент. От, і все. Це у нас не перший раз так собі звідси підбираємо, тремо і все. А, брикає. Малий, але щось каже Юра, що кульгає на ногу. Це, напевно, що Степан його десь так вдарив, чи що. <laughs> Диви, як він хоче відкрити. Що, Степан? <laughs> Юра вперед, я взаді втікаю, чуть Юру не перекинула. Кажу, дай, бо зараз, кажу, взаді Степан, <laughs> то ще перекидьки будемо обоє летіти. Ну, це ще сьогодні, напевно, що сьогодні цей малий, малий шашличок таки піде на шашличок. От, забрали вже його, посидів там день, ніч пересидів, щось геть на ножку почав накульгувати, дуже крепко вийти хоче. От, але будемо пробувати. Будемо вирішувати, чи варто, чи не варто тримати, щоб хоч знали, чи будуть, чи не будуть. Просто покушати, колись сказав Юра давним-давно, але просто, каже, вже не пам'ятаю. Та й напевно, що я так ще в дитинстві, напевно, що їла. От, а А щоб сказати вам, що я знаю, яке на смак м'ясо, то ні. Ти як думаєш?
Я не думаю.
Взагалі не думаєш?
М-м.
Що так необдумано барани з'явилися, необдумано шашлик покушаємо.
О, що тут думати? Якщо я його не буду їсти, то в мене є кому його їсти. Собаки є.
Саме хотіла спитати, що собаки?
А що ж, якщо я не буду їсти, але в мене собаки такі, якщо я не їм, то і собаки не будуть їсти.
Ну, будемо бачити. Ой, ну що, як би там не було, трішки Юрі допомогла. Каже, йди мені каструлю поставиш на плиту, хай вариться. Знову свинтусом банячок. Пішла, занесла, вже помогла. Ой, який красунчик. О, полетів. Так, Фросько, що ти тут? Попідстелялася сіном, да, сінця повно. Зараз тобі їсти принесу. О, вже допоможу, скажу, кролів годувала. А ви що? А ви що? Ой, кролисько. <laughs> Каже, кролисько, кролисько не наш. Кролисько Петін, Юрино брата, а каже, Юра, в тебе, каже, кріль є. <laughs> Каже, нащо? Ну, каже, щоб кроля стушити. <laughs> Каже, там є якийсь такий молодий, каже, то принеси, я його тобі на старо поміняю. <laughs> То, каже, то стіну, то старий же ж теж мій. <laughs> Ай, це в мене Юра. Ой, які зайці, зараз принесу вам їсти. О, хрумкотять. Ми не натираємо кролям. Ні оце, ні морковки, ні морквочки, ні бурячків. Вони не та кролики. Вони добре й самі хрумають. О, якої тільки. Зубками, зубками, зубками його. Думаю, де це Юра балакає? Він знов десь в Степана. А що ти там з них хочеш? А, сіно приносив.
Да, ти козу лапою б'є. Іди. Він мене не трогає, він мене боїться.
Знає хазяїна.
<laughs> Летить же.
<laughs> Боїться, боїться, а їсть. Сіно. Степан. Степан. А-а. Їсть навіть не визирає.
Подивлюсь на цих півнів, а вони так на снігу цікаво цими лапами. Що ти вже хочеш? Кого ти вже хочеш зловити? Маєш ти його зловити.
Біжи в солі винес.
Нащо?
Під хвіст йому сипнути.
<laughs> Ні, то ще кох не так, а ці о, тільки так дип, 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 так високо ці ноги піднімають.
На. На.
<laughs>
Валянки.
Пончик, як тобі зима? Як? А, ще коли так хвостом повелюєш, то кажи, не страшна, правда? <laughs> Що ти сьогодні? Нічого не бачив, лис не біг? Ай, носяка. Ну вже зараз сяду і буду з тобою гратися. Ці вже десь понаїдалися, то один по одному давай у хлів залітати, грітися. Каже Юра, хоч вийти на дорогу глянути. Що там? Що там? Тиша. Північки співають.
Сьогодні роботи багато.
Роботи багато? Що будеш робити?
А треба цього монстра в ліс відправити.
Ну, то я бачити не буду, як ти його будеш відправляти.
Ні, він завтра тільки поїде.
Да.
Якщо сьогодні зробимо. Що, ніхто не хоче сідати їхати, всі бояться трактора. А чого не хочуть їхати? Бо в ньому встановлений кондиціонер, нема переднього стекла і дверки. Та й холодно.
Ну, то, звісно, як з таким кондиціонером, як ти кажеш, хтось поїде.
То треба сьогодні поставити стекло і дверку. І все, і далі він поїде, думаю.
То ти будеш зайнятий.
Це стекло поставити. Рік назад його ставили. Я три просверлив дірки, а четверту сказав їм досвердлювати. А вони так. Все, поїхали. Але в нас, як завжди, що скоро, те й навсігда.
<laughs> Ну, я на роботу. О, десь якісь горобці кричать, чи це не горобці?
Та й думаю, з понеділка на ліс.
Ну, одним словом, попорали, хто порав, хто допомагав. Юра вже сказав, чим сьогодні буде зайнятий, а я на роботу. Все, всім, друзі, гарного дня зимового.